З Олегом Бердянським попрощалися сьогодні в Чопі. Військовий був інспектором прикордонної служби третьої категорії, стрільцем-сержантом. Житловий будинок горів у селі Білки Хустського району. Вогонь знищив речі та меблі у кімнаті, а також закоптив стіни. Тримання під вартою без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід обрали двом закарпатцям. Чоловіків підозрюють у переправленні військовозобов'язаних за кордон та у нанесенні травм прикордоннику. Дві книги «Житія святих» та «Правила до божественного причастя» знайшли прикордонники у автомобілі закарпатки на пункті пропуску Ужгород, що на кордоні зі Словаччиною. Ремонт одного корпусу завершили в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Там уже лікують пацієнтів. У корпусі відремонтували операційні та придбали апарат для рентгенівської діагностики судин. Деталі дізнавалася наша знімальна група. Редиска, білокачанна і пекінська капуста – такі овочі вирощують жителі села Заріччя, що в Хустському районі. Потім висаджують перець та огірки. Про збут овочів, вплив погодних умов на вирощування дізнавалися наші кореспонденти. З сержантом Олегом Бердянським попрощалися сьогодні в Чопі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці міської ради. Там написали, що чин похорону відбувся у каплиці на честь святого Спиридона Тримифунтського. Туди прийшли рідні, друзі, військові та жителі міста. Олег Бердянський був інспектором прикордонної служби третьої категорії, стрільцем-сержантом. Військовий народився двадцять першого вересня двохтисячного року у місті Чоп. У вересні дві тисячі двадцять першого року розпочав військову службу за контрактом у Чопському прикордонному загоні. У дві тисячі двадцять другому пройшов підготовку та під час ротації разом із побратимами вирушив до міста Бахмут Донецької області для виконання бойового завдання. Загинув четвертого квітня. У Олега залишилися мама, відчим та бабуся. Захисника похоронили на міському кладовищі у Чопі. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів у селі Білки Хустського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що в будинку жили подружжя разом з матір'ю, котра пішла до церкви і забула вимкнути праску. Рятувальникам про пожежу повідомили господарі, коли повернулися додому. Працівники Де Ес Ен Ес впродовж півгодини гасили загорання на площі тридцять квадратних метрів. За цей час вогонь знищив речі та меблі у кімнаті, а також закоптив стіни. Травмованих та загиблих немає. Тримання під вартою без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід обрали двом закарпатцям. Чоловіків підозрюють у переправленні військовозобов'язаних за кордон та у нанесенні травм прикордоннику. Про це повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, затримані рідні брати, жителі села Новоселиця Берегівського району. Інформацію про подію підтвердила і речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова.
Днями прикордонний наряд від відділу прикордонної служби типу С Мукачівського загону на околиці населеного пункту Хижа припинив спробу порушення українсько-румунського кордону чотирма громадянами України, яких супроводжували двоє місцевих жителів. Двох порушників військовослужбовці затримали одразу, решта чоловіків спробували втекти.
Під час затримання переправники, які супроводжували своїх клієнтів, чинили опір та завдали тілесних ушкоджень старшому прикордонного наряду, у результаті чого військовослужбовець отримав перелом кісток носа та черепно-мозкову травму. Нападники втекли, проте оперативники загону встановили їх особи та місця перебування. Ними виявились рідні брати віком дев'ятнадцять та двадцять два роки. Згодом зловмисників затримали. Решту утікачів затримала група реагування, яка негайно прибула на місце події.
Зловмисників тоді передали поліцейським. Наші колеги кваліфікували їхні дії за двома статтями Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України, а також умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків. Наразі слідчі повідомили затриманим про підозру і, і також їм вже обрано запобіжні заходи. Тобто наразі вони утримуються під вартою без можливості внесення грошової застави. За скоєне обидвом загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Дві книги «Житія святих» тисяча дев'ятсот шостого року та «Правила до божественного причастя» тисяча дев'ятсотого знайшли прикордонники автомобілі Закарпатки на пункті пропуску Ужгород, що на кордоні зі Словаччиною. Подія сталася минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Чопського загону Олена Трачук. За її словами, книги знайшли у багажнику.
Стародруки на релігійну тематику виявили під час огляду легкового автомобіля «Мерседес» чеської реєстрації, яким до Словаччини прямував громадянин Румунії разом з громадянкою України. Книги «Життя святих», датовано тисяча дев'ятсот шостим роком, та «Правила до божественного причастя», датовано тисяча дев'ятсотим роком, виявили у багажному відсіку транспортного засобу серед речей громадянки України, яка є жителькою Закарпатської області. Предмети старовини вилучено співробітниками митниці. Їх історичну цінність, а також їх культурну цінність буде встановлено відповідним експертом.
Це ангіограф – апарат, за допомогою якого проводять рентгенівську діагностику судин. Його придбали в обласний центр нейрохірургії та неврології, розмістили в кабінет інтервенційної радіології, де і проводитимуть діагностику та операції, розповів нейрохірург, виконувач обов'язків завідувача цього кабінету Роман Дзямка.
Біплановий ангіограф, який, на якому можна виконувати інтервенційні втручання на судинах будь-якої локалізації. Ми спеціалізуємо на судинах головного мозку. На цьому апараті можна виконувати і втручання на серці, на будь-яких периферичних судинах. Особливість цього апарата, що за одне обстеження, за одну серію знімків ми в двох проекціях бачимо зображення. Це і для пацієнта краще, і для нас це теж скорочує час обстеження і менше доза опромінення. Ми виконуємо як діагностику, так і операційні втручання. І все робиться через маленький прокол в крупній судині. Чи феморальним доступом, тобто через стегнову артерію, або через радіальним доступом через артерію на руці.
Було придбано за сорок дев'ять мільйонів гривень, якщо я не помиляюся. Таких апаратів в Україні до цього було встановлено тільки два, і це в одному закладі, в центрі серця в Києві. Причому вони обидва були встановлені також на початку цього року, тобто це третій, це була субвенція з державного бюджету.
А це операційна. Тут нейрохірург Володимир Смоланка оперує пацієнта з епілепсією.
Зараз ми видаляємо тканину в глибині кори головного мозку, так, яка найімовірніше і є епілептогенною. Окрім того, у нас є команда нейрофізіологів з нейрофізіологічним моніторингом, які можуть нам сказати, коли може початися напад, і в кінці видалення ми можемо, навіть якщо пацієнт знаходиться в наркозі, електродом, грідом, по корі головного мозку визначити, чи є все ж таки якась залишкова епілептична активність, і за необхідності довидалити. Нейрофізіологи дозволяють нам орієнтуватися, наскільки ми близько від тих ділянок головного мозку, які відповідають за проведення імпульсу до руху в руці і в нозі, щоб ми не викликали у пацієнта порушення рухів.
Також в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології започаткували спільні операції нейрохірургів з лорами, розповів директор закладу Андрій Смоланка.
Пухлини основи черепа, ними в основному займаються нейрохірурги, але вони є досить важкодоступні в плані хірургічного доступу. І ми ем, тепер розвиваємо такий напрямок, як міні-інвазивні операції ендоскопічні через ніс. Е, нам доступ робить лікар-лор, і далі ми спільно з ним видаляємо пухлину. Тобто це на стику двох спеціальностей. Пухлини є, які проростають і в носову порожнину, або в кістки, які формують вухо внутрішнє, і, крім того, порожнину черепа.
Якщо ці утвори знаходяться в центрі голови, то інколи є простіше до них дістатися через порожнину носа або через вухо, і тим самим не травмуючи сам мозок, не травмуючи саму тканину мозку, забрати цю пухлину і тим самим зберегти життєво важливі функції в організмі людини. Нашу область, крім нас, краще, в принципі, лорів ніхто й не знає, тому як відкриття самої, самої, ну, самого головного мозку, так, або області, де нам треба оперувати, так, так і закриття, це, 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 ну, це за нами, за лорами.
За словами Андрія Смоланки, в їхньому центрі зробили ремонт одного корпусу та операційних. Таким чином, з п'ятдесяти шести місць для стаціонарного лікування хворих розширили до шістдесяти чотирьох. У відремонтованому корпусі уже приймають пацієнтів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це теплиці села Заріччя Хустського району. Тут вирощують овочі та квіти. Більшість мешканців села займаються вирощуванням ранніх овочів, розповіла землевпорядниця Зарічанської сільської ради Ольга Тивонюк.
В селі нарахується приблизно тисяча шістдесят три дворогосподарства, де, ну, приблизно вісімсот п'ятдесят, десь так вісімсот займаються вирощуванням ранніх овочів. Значить, це редиска, потім рання капуста, огірок, помідор, пекінка капуста, може бути карфіола, цвітна капуста. Вони за землю сплачують, кожен сплачує, тому що пільгів навіть на земельну частку пай відсутні у податковому кодексі, і всі сплачують земельні податки. Було дуже складно в прошлому році, не їхав покупець, Рівне не їхало, Хмельницьк не їхав, Луцька нікого не було, таке Хисковеля нікого не було.
Це сорт Селеста і Вієнна тут у мене посаджений.
Вирощуванням овочів займається і Юрій Садварій.
Обробляємо десь соток п'ятдесят закритого ґрунту теплиці і соток п'ятдесят відкритого. Ну, в закритому ґрунті в нас зараз редис ранній, практично урожай закінчується редиса, остатки будемо забирати. Потім у нас є вже через тиждень-два прийде урожай пекінської капусти. Десь, я думаю, що три, три тижні піде білоголова капуста. І на другий оборот ми висаджуємо, от ззаді мене перець, роса. На відкритий ґрунт теж капуста білоголова, баклажан, ну, кавун трошки будемо вже пробувати.
Юрій Садварій каже, його родина вирощує овочі більше п'ятдесяти років.
В основному стараємося обходитися своїми силами, тому що у нас велика сім'я, є діти і онуки, онучки потихеньку привчаються до цієї, цієї праці. Ну, якщо вже зовсім десь треба так, ну, посадку, то десь трошки візьмемо так для допомоги там або родичів, або яких. Зараз пішла, ну, тенденція увеличити площі, тому що, ну, знаємо, ситуація у державі в зв'язку з втратою деяких земель південних тимчасово. Ну, є дуже попит на таку продукцію, як кавун, цибуля, і, ну, селяни збільшують площі під цими культурами.
Воду для поливу рослин беруть з річки, каже Юрій Садварій. Обігрівають теплиці за допомогою твердопаливного котла. За період з листопада по квітень на опалення використовують двадцять три — двадцять п'ять тонн біопалива, палетів.
Витрати виросли на засоби захисту, на, на підживлення, на все-все. Така тенденція, що чим кожен рік все важче дається вирощувати агропродукцію. Погода негативно впливає на наш агробізнес. З одної сторони є плюси, тому що тепла зима трошки легше обігріти, мінусів багато. От зараз люди дуже, ну, жаліються на шкідників. Колись шкідники, ну, прийшов там сезон літо починалися, а зараз круглий рік от у теплицях треба захищати від шкідників.
Ці от перепади температур. Вроді би середня температура середньодобова вже трошки більша, але нічна низька.
Це призводить до збільшення вологості, до, при таких суттєвих перепадах розвиваються саме грибні хвороби, які є найбільш шкодочинними для не тільки овочевих, а й більшості культур. Мінус трьох градусів за Цельсієм короткочасні витримують фактично всі культури. Та сама редиска, яка є одна із найбільш перших тих культур, які ми споживаємо в свіжому вигляді. Дуже багато актуальних культур наразі зараз будуть вирощуватися і в Закарпатті, і в західних, і в центральних регіонах України. Ті самі кавуни, ті самі морква, цибуля, які здебільшого вирощувалися на півдні, зараз мають дуже високу актуальність, оскільки ви самі бачите, що ціни на цю продукцію суттєво зросли.
За словами Віталія Симочка, такі культури, як кавун та цибуля, потрібно вирощувати на низовині та звертати увагу на якість ґрунту. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.